Минуле відео було про те, як ми виїхали з Києва і фактично доїхали до Австрії. В цьому відео я хотів би вам розповісти, а куди ж саме ми їхали, що там відбувалося, які там були автівки, з ким ми встигли поганятися на Зальцбург-рінгу. Нам довелося виїхати на сам рінг, і там були перегони. І ми навіть трошки переможці. Перегони були не зовсім професійні, більш аматорські, але ж тим не менш Тесла показала все, на що вона здатна. І ми показали себе як українці, які можуть робити з автівок досить цікаві, цікаві речі, досить цікаві проекти, такі як Кібер 3, там широкі плети, таке інше.